Господь заповідає не лише прощати тому, хто обкрадає тебе і займається лихварством, а каже любити його якнайсильніше та щиро. Бо це саме це, бажаючи прищепити, сказав він: моліться за тих, що вас зневажають. Луки 6:28, що ми зазвичай робимо для тих, кого сильно любимо. Так Христос заповів молитися за кривдників. Ми ж засідки їм влаштовуємо і, отримавши наказ благословляти тих, що нас клянуть, закидаємо їх тисячами проклять. Молитва – це велика зброя, невичерпний скарб багатство, що ніколи не зміліє, супокійне пристановище, несхитний затишок і корінь незліченних благ, і джерело, і матір є молитва. Вона могутніша за саму царську владу. Молитвою ж я називаю не будь-яку, не недбалу і розсіяну, а полум'яну і многотрудну, що виходить із боленої душі і глибоко зосередженого розуму. Лишень така молитва сходить до неба. Сила молитви гасила силу вогню, приборкувала розлючених левів, припиняла боротьбу, відчиняла небесні ворота, розривала узи смерті, проганяла геть недуги, відбивала напади, рятувала міста від землетрусу і відвертала й удари, що спостигали з гори, і замовлення, що готували людям, і взагалі всякі біди. Під молитвою ж розумію не те, що в устах, а те, що виходить з глибини серця. Бо як дерева, що пустили коріння глибоко в землю, не падають і не валяться, які б сильні вітри не нападали на них, бо коріння міцно тримає їх у землі, такі молитви, що їх із глибини серця засилають, закорінившись там, безпечно простираються вгору.
не зазнаючи перепон у своєму напрямку від жодних нападів помислів. Тому й пророк каже: «Із глибини візвав я до Тебе, Господи». Псалом 129, перший стишок. Правість і чистоту життя ніщо не може так встановити і утвердити, як часта присутність тут, у храмі, і старанне слухання Слова Божого. Бо що пожива для тіла, те для душі повчання у божественних словах. Однак не тільки хлібом живе людина, але всім, що виходить з уст Господніх, каже нам Біблія, книга Второзаконня 8.3. Ісус це повторював. Тому й непричащання цієї трапези спричиняє своєрідний голод. І Бог погрожує ним і наводить його як покарання. Я пошлю на землю голод, не голод за хлібом, не спрагу за водою, лише за слуханням Слова Господнього. Книга Амоса 8.11. Молися повсякчас, але молячись не нудьгуй і не лінуйся просити милости у Бога чоловіколюбця, і Він не полишить тебе за твою невідступність, але простить тобі твої гріхи і дасть тобі те, про що просиш. Коли молячись, буде тебе почуто, перебувай у молитві, дякуючи за милість. А якщо не буде тебе почуто, перебувай у молитві, щоб було тебе почуто. Не кажи, багато я молився, а не був вислуханий. Бо й це часто буває для твоєї ж користи. Знає Бог, що ти ледащо і поблажливий до себе, і якщо одержиш те, про що просиш, підеш та й не молитимешся більше. Чому відкладає тебе вислухати? Аби коли маєш потребу, змусити тебе частіше з ним говорити і провадити час у молитві. Тож перебувай у молитві і не допускай, аби тобі в ній розлінитися. Молитва, дорогі мої, може багато, тому розчиняй те її не в якусь мізерну справу. Згрішили, убійдіть в храм і загладьте свій гнів покаянням. Скільки разів упадеш, щоразу підведешся.
Так і стільки разів згрішиш, квапся покаятися, не допускай зневіри. Ще згрішиш, ще покайся. Не опускай рук і не відпадай від надії отримати належні нам блага. Нехай ти вже й старець та й згрішив, іди в храм і покайся. Тут лічниця, а не суд. Тут не муки за гріхи накладають, а відпускають гріхи. Богові єдиному скажи свій гріх, проти тебе єдиного згрішив і лукаве перед тобою вчинив. Псалом 56. І відпустяться тобі гріхи твої. Без Божої тайнодії і милости нічого доброго не увійде до наших душ. Божа ж тайнодія сходить на наші труди і суттєво їх полегшує, коли Він бачить, що ми любимо молитву, часто звертаємося до Бога з проханням, а відтоді очікуємо, що зійде на нас усіляке благо. Тому, коли я бачу такого, що не любить молитви, а це видно в храмі, коли не встиг прийти вклякнути, вже встав, або після літургії не встиг закрити царські ворота, уже погнав. І коли я такого бачу, що немає теплого і сильного такого нахилу до молитви, то з цього буває для мене явним, що цей чоловік нічого шляхетного і високого не має в своїй душі. А коли бачу того, що непоситно хапається за богослуження і упущення частої молитви вважає за одну з найбільших втрат і кривд, то запевнююся, що він є вірний подвижник всілякої чесноти і храм Божий. Бо якщо одягу мужа, а в зубах усміх, і хода чоловіка оповідають, хто він. Бачимо це, каже книга Сираха 19.3, за словами Премудрого, що більше молитви і служіння Богові є знаком усілякої праведності, оскільки є духовним і божественним одіянням, що приносить нашим помислам велику окрасу й чарівність, благовлаштовує життя кожного, не допускає тримати в умі щось недоречне і негідне, заохочує до благовіння перед Богом і поважає честь, якою Він благословив ушанувати нас.
Навчає відвертатися від усякого забобонного пророкування, проганяє соромицькі й пусті помисли і налаштовує душу кожного погорджувати тілесні насолоди. Цю єдину гордість пристало мати тим, що почитають Христа, не бути рабом нічого соромницького, а пильнувати свою душу у свободі від усього в непорочнім житті. Може, хтось із ледачих і неохочих старанно та ретельно молитися надумає виправдовуватися словами самого Господа. Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Матея 7:21. Скажу на це, що якби я вважав саму молитву достатньою для спасіння, то хтось інший слушно міг би використати ці слова проти мене. Але оскільки я кажу, що молитва є голова всіх чеснот, корінь і основа спасительного життя, то нехай ніхто не прикриває такими словами своєї ледачості до молитви. Ні сама доброчесність без інших чеснот не може спасти, ні турбота про убогих, ані доброта чи жодне з інших похвальних діл. Потрібно, щоб усі чесноти стеклися в нашу душу, а молитва, щоб лежала як корінь і основа під ними. Як в кораблі і в домі нижні частини роблять міцними і суцільними, так і наше життя зміцнюють молитви. А без них нічого доброго і спасенного у нас немає. Тому апостол Павло наполегливо велить нам пильнувати молитву. Будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній із подякою. Колосян 4:2. І в іншому місці: моліться без перерви, за все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас в Христі Ісусі. 1 Солунян 5:17. І ще: усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням. Ефесян 6:18. Так багатьма божественними словами благає нас у молитві цей апостольський очільник.
Тому нам, його учням, слід із молитвою прямувати шляхом нашого життя і частіше зрошувати і напувати нею свою душу, бо всі ми маємо в ній потребу не менше, ніж дерева у воді. Ні, вони не можуть плодоносити, якщо не питимуть своїм корінням воду, ані ми виточувати многоцінні плоди благочестя, чинити діла добрі, якщо не напуватимемо свою душу молитвами. У пророчих видіннях ангели постають такими, що з великим страхом приносять свої похвальні пісні владиці сущого. Вони з великого благовоління покривають свої руки і ноги, але коли потрібно літати, звершують це з великим трепетом. У цьому приклад і урок для нас, як і нам слід звершувати свої молитви.
Про що, коли і як слід розмовляти з Богом? Не забувайте ніколи про Божу присутність, як це робить більшість людей. Розмовляйте з Богом якнайчастіше, бо це не нудить Його, ані не викликує Його обурення, як це буває між людьми. Якщо любите Його, то теми для розмови ніколи не забракне вам. Говоріть з ним як з найліпшим приятелем про себе і про свої справи. Не вважайте його за гордого князя, що займається тільки важними справами й обговорює їх тільки з великими людьми. Бог знижається до нас і тішиться, як повідомляємо Його про свої навіть власні справи. Він так сильно любить вас і так пильно займається вами, ніби не мав ні про що інше думати, тільки про вас. Він так сильно займається вашими справами, що ніби звертає до того своє провидіння, щоб помагати вам. Здається, що його всемогутність не має іншої цілі, хіба допомагати вам, а доброта і милосердя звернені до того, щоб співчувати і чинити добро, і так здобути собі ваше довір'я і любов.
Отож свобідно відкривайте йому своє серце і благайте, щоб допомагав досконало виповнити Його святу волю. Нехай всі ваші бажання і зусилля змагають до того, що приятелем, якщо любимо Його. Ось тому прагнім, щоб ми часто, без страху і свобідно розмовляли з Ним. Це правда, що треба завжди шанувати Бога, але й так само правда, що свобідно та з довір'ям слід виявляти йому свої почування, як дає нам відчути, що Він близько нас і бажає, щоб розмовляти з ним як з людиною, що сильно любить нас. Він попереджає тих, що бажають його, щоб перший показатися їм. Приповідок 6.14. Бог не чекає, щоб ми прийшли до Нього. Якщо бажаєте любити Його, то Він випереджає вас і приходить до вас, приносячи ласки і ліки, яких потребуєте. Жде тільки на те, щоб заговорили до Нього, щоб показати вам, що Він близький вас і готовий вислухати і потішити. Псалмопівець Давид запевняє нас про те, кажучи, Він завжди готовий почути їхні благання. Псалом 33:16. Бог безмежний, тому є всюди, але є два місця, де Він властиво проживає. Перше місце – це небо, де виявляє блаженним душам свою славу. Друге ж місце його пробування є на землі, і цим місцем є покірна душа, що любить його. Пророк Ісая каже, Він проживає зо сокрушеними і покірними душами. 57 Ісаї 15. Отож наш Бог проживає в небі, але не відказується вдень і вночі пробувати зі своїми вірними слугах в печерах і в хатах. Там потішає їх. Одна краплинка його потіх перевищує всі розкоші, що світ би міг нам дати. Тільки той не закуштує їх, хто не бажає їх. Пророк Давид кличе: спробуйте і подивіться, який добрий Господь. Псалом 33:9. Значить, маємо спробувати. А спробувати можемо його у причастю.
Мирські приятелі часом пробувають разом, а часом ні. Зате між Богом і вами ніколи не буде розлуки, якщо хочете. Святий Дух каже: твій сон буде солодкий, як заснеш, бо Господь буде при тобі. Притчів 3, 24, 26. Ти будеш спати, а Господь стане біля тебе і буде чувати над тобою. Спочину з ним, і Він буде моїм дорадником у щасті і моєю потіхою в турботах і смутку. Книга Премудрості 8, 9. Як спочиваєте вночі, то Він не віддаляється від вас, залишається і думає про вас, щоб як пробудетеся вночі, говорити до вас натхненнями і почути якийсь акт любові, самопожертви і подяки за те, що навіть уночі любляче і ніжно розмовляє з вами. Інколи він промовлятиме до вас навіть під час сну, щоб думали про це, як пробудетеся, і щоб виконували те, що сказав вам. У сні промовлятиму до нього, чисел 12:6. Він є біля нас уранці, щоби почути якесь слівце любові чи довір'я і отримати пожертву перших думок і всіх діл, що виконаєте на його славу під час дня, як і те страждань, що приймете з любові до нього. Він є при нас, заки пробудемося. Отож слід нам любляче думати про нього і тішитися, що він так близько вас, бо колись був далеко через наші гріхи. Тепер він любить вас і велить: люби Господа Бога свого всім своїм серцем. Книга чисел 12:6. Не забуваймо ніколи про Божу присутність, як це робить більшість людей. Розмовляйте з Богом якнайчастіше, бо це не нудить Його, не викликає Його обурення, як це буває між людьми. Якщо любите Його, до теми до розмови ніколи не забракне вам. Говоріть з Ним. Він сильно займається з вашими справами, що ніби звертає до того своє провидіння, щоби помагати вам. Не кажіть, пощо мені виявляти Богові свої потреби, коли Він і так краще від мене бачить і знає їх.
Це правда, що Бог знає їх, проте Він так поводиться, ніби не знав потреб, серед яких не благаємо у нього помочі. Спаситель добре знав про смерть Лазаря, а все-таки так поступив, ніби не знав, поки Магдалина не повідомила його. Аж тоді він потішив її, воскресаючи її померлого брата. Отож свобідно відкривайте йому своє серце і благайте, щоб допомагав досконало виповнити його святу волю. Нехай всі ваші бажання і зусилля змагають до того, щоби подобатися йому і задовольнити його Боже серце. Псалмопівець каже: «Присвяти Господеві своє життя», Псалом 36:5. Побожний Товія подає таку раду: завжди прославляй Бога і благай Його, щоб провадив тебе доброю дорогою. Нехай усі твої задуми прибувають у ньому. Ми, буває, дорогі мої, шукаємо Бога, прагнемо бути з Богом, горнемося до Нього, навчаємось спілкуватися з Ним і бути вірними Його. Від того буває так гарно, що, здається, крила виростають. Буває. Якщо буває, то обов'язково потрібно перевірити, чи то крила, чи, можливо, хвіст. Жодне слово не є марним, а має силу, яка творить, звільняє, спасає. А наше слово, воно також не марне. Творить, звільняє, спасає. Якщо ні, то чому? Нам завжди зрозуміла і важлива наша правда. Ми впевнені у ній і готові до дії заради правди, бо вона служить добру і несе світло. Тому хочеться, щоб просвітилися нею ті, кого ми любимо, і прийняли добро. Та чи впевнені ми, що так є насправді? Можливо, впевнені, можливо, ні. Але спочатку ділимося своєю правдою з Господом, як ділився апостол Петро. Ділимося і отримуємо можливість почути у відповідь благодатні слова, почуті апостолами. Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а що людське.
Марка 8:33. Знаємо, що Петро не відійшов, а залишився з Господом. То що не став виконувати волю вчителя? Зовсім ні. Зі словами Спасителя відкрилася правда і сатана, який скористався благими намірами апостола і діяв через нього, щоби зруйнувати план спасіння. Відійшов. Господь навчає нас бути обережними зі своїми добрими бажаннями та намірами і перш за все довіряти їх Йому. Він, якщо ми щирі, не образиться на нас, навіть коли ми перечимо Його волі, як перечив учень, а зробить свою справу і звільнить нас від навіяної облуди власної правди і прийме нас до своїх учнів. Усі дороги людини чисті в її очах, але Господь зважує душі. Віддай Господу справи твої, і наміри твої звершаться. Притч 16:2-3. Хто шукає Господа, знайде знання з правдою. Істинно ті, що шукають Його, знайдуть мир.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!